Фармадол таблетки від головного болю.
Він – зірка соцмереж. Дизайнера Франка Вільде знає майже кожен український користувач Інстаграму. Чоловік уже більше року фоткається у ліфті свого будинку в Берліні. Це не просто ліфтолук, а вогник-стиль з українською символікою. Таким чином дизайнер привертає увагу до подій в Україні і називає ці публікації щоденником війни. Одне з останніх фото не з рідного ліфта, а з українського, з акторкою Іванною Сахно. Франк Вільде приїхав до Києва, і сніданку вдалося з ним зустрітися.
Хей!
Хей, Франк!
О, як ти?
Я добре, дякую, як ти?
У мене гарна мандрівка.
Дизайнер на стилі не лише у своїх ліфтолуках. На зустріч зі мною прийшов у вишиванці із сережкою з українським прапором, у синьо-жовтих шкарпетках, Тарасом Шевченком на грудях і з шарфом від Укрзалізниці.
Це той проєкт, коли різних художників України запросили прикрасити потяг.
Франк приїхав до Києва на річницю UNITED двадцять чотири. Це глобальна міжнародна платформа, що збирає кошти для України. Зустрівся з президентом Володимиром Зеленським і десятками інших українських друзів, із якими до того спілкувався лише онлайн.
To support Ukraine. I think the question is wrong because um, I think everybody who's living in a
Як можна не підтримувати Україну? Я думаю, для кожного це абсолютна норма, хто живе у вільній країні, хто знає про цінність свободи та життя за власними правилами, без гноблення, тероризму, диктатури й фашизму.
knows about the value of freedom, knows about the, the value of living uh, a life by your own rules, without oppression, without terrorism, without, you know.
Інформаційна та моральна підтримка від Франка Вільде у соцмережах почалася ще за три дні до повномасштабного вторгнення. Він зробив фото у рідному берлінському ліфті в масці Путіна та з ножем у руках. Відтоді на інстаграм-сторінці Франка з'явилися сотні креативних фото. Ти робиш ці фото кожен-кожен день?
Yes, and when full-scale invasion started, I said to myself, I'm going to do this as a protest every day.
Так, так. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я сказав собі, я робитиму це на знак протесту. Це буде щодня, і кожне фото буде присвячене Україні.
Every picture is gonna be dedicated to Ukraine.
Та одного дня Франк добряче засмутився. Через рік регулярних публікацій він отримав листа від адміністрації будинку з вимогою припинити знімати фото в ліфті. Мовляв, сусідам це не подобається.
Ми висловлюємо негайну заборону фотографувати і публікувати фотографії ліфта в будинку або коридорі. Я спробував спокійно поговорити з адміністрацією, але людина там взагалі не була налаштована на розмову. Мені сказали, знати нічого не знаю, я вам забороняю.
Чим же завершився ліфтолуковий скандал? Франк особисто розпитав сусідів, чи дійсно вони поскаржилися і що саме їм не подобається.
Never is this in our name.
І всі вони кажуть: Франк, це не від нашого імені.
Because we think it's great what you're doing.
Ми вважаємо, що це чудово, те, що ти робиш.
And one of them told me, I follow you on Instagram. I think it's great what you're doing.
А ще Франк знайшов адвоката, який довів, нічого кримінального стиліст і дизайнер не робить.
He's gonna do it for free because, because he did this really like, this is not to be happened.
Адвокат написав листа до управління нерухомістю, що це ми подамо на них до суду.
And he wrote a letter to the house, to the property management. And then the property management got, no, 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 we're, we're taking everything back, we're taking everything back.
І тоді управління таке: ні-ні-ні, ми забираємо все назад, забуваємо про листа.
За безумовну та теплу підтримку Франку Вільде проводить екскурсію центральним Києвом екскурсоводка Юлія Бевзенко. Дізнався про засновників української столиці прямо з каналізаційного люку,
Name of elder, name of elder brother
Ім'я старшого брата Кий, як Київ, знаєш, не Києв, а Київ.
that's why Kyiv. And not Kiev, but Kyiv.
О, я не знав.
помилувався бузком біля київського будинку актора,
It's beautiful.
Це красиво.
Isn't it? Ah.
піднявся на секретний балкончик із краєвидом на місто
Hello.
і зазирнув до кав'ярні, де власник підготував невеличкий презент.
Це півник. Можливо, ви бачили півник, який вижив після бомбардувань у Бородянці. Ми відчуваємо твою підтримку.
Thank you. Don't make me cry.
Не змушуй мене плакати.
Thank you.
Найбільше Франку сподобався Софійський собор. Те, що він зберігся з одинадцятого століття, реально вразило.
It's breathtaking. And
Це захоплює, це справжній символ сили і віри.
it's a symbol of strength and belief.
Так, звучить пафосно, але лише замисліться.
Yeah. It sounds pathetic when I say that, but
З одинадцятого століття.
I mean, I mean, if you think that it's from eleventh century, it makes me so happy.
Це робить мене щасливим. Чудово, що російські обстріли не дістали цю святиню.
It's still standing and it didn't get hit by terrorist shelling.
Франк зізнається, вчергове розчулений красою України, силою боротьби та теплом українців. І вчергове переконався, до перемоги точно не зупиниться зі своїми фото. Ми з оператором теж хотіли знайти ліфт, щоб зробити спільне символічне селфі у дзеркалі. Та день у Франка був розписаний по секундах. Тому класичні фото нагадуватимуть нам про цю фантастичну зустріч.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант.
Який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.